Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І коли вони <coughs> прийшли до народу, приступив до нього один чоловік і каже, припавши до ніг: Господи, змилуйся над моїм сином. Одна частина Святого Письма, Євангелія, так? І другий варіант каже, що спершу має прийти Ілля, а Ісус каже, він вже прийшов. І дивіться, що тут є спільного? Воно вроді якби зовсім різні речі. Тут Ілля, Іван Хреститель, тут цей хлопець, абсолютно нічого до того немає. Але дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Кажуть, перше, ніж цей має прийти Спаситель Ілля прийде на землю. Як ви розумієте, що Ілля був взятий на небо на вогняній колісниці. І описує Святе Письмо, що у нього учень Єлисей, коли він повертався, плащ від Іллі, коли його забрала та колісниця, плащ, йому лишили, плащ упав на землю. І Єлисей взяв той плащ і йде, і доходить до такої річечки, і вдарив тим плащем по воді, і вода розійшлася, і він перейшов там воду. І тут Іван Хреститель. Дивіться, наскільки все є пов'язано, дві стихії, дві протилежності. Вогняна колісниця, вогонь і вода. І тут Іван Хреститель, він був в пустині, там, де багато води. І він ісціляв людей, хрестив. Він каже, я хрещу водою на покаяння, а той, що йде за мною, буде хрестити вас вогнем. Духом Святим, вогнем. І от це поєднання переплітається впродовж цього маленького відрізку. І тут приводять хлопці і каже, він причинний, Господи, поможи йому, бо він кидається то в вогонь, то в воду. Чуєте? Знову дві протилежності. Вогонь і вода – це протилежні стихії.
І що нам хоче Господь показати? Іменно, що кидається то в вогонь, то в воду, оце є проблема. Ми часто також любимо кидатися в крайнощі. Тут люблю, а через крок уже ненавиджу. Тут хочу, а тут вже не потребую взагалі. Ми кидаємося в крайнощі, і це є дуже погано, бо це є дуже руйнуюче. Бо тому що оце от розшатування, тобто, коли людина кидається з одного в друге, з одної крайності в другу, це людину дуже сильно розбалансовує. Господь Бог нас учить, що ми нікуди не можемо дітися від крайнощів, але крайнощі – це ці речі, які мають визначати мої межі мого життя. А я маю йти посередині, щоб мене не кидало ні туди, ні сюди, щоб я збалансував себе і йшов посередині. Ви скажете, а може йти дуже по крайній, дуже правильним бути? Не треба, бо тому що ви не знаєте, що таке правильність. Для того, щоб мати поняття, що таке правильність, це однакова відстань від зла до добра. Середина. І каже Господь, коли ви навчитеся такими бути, тоді ви будете правдивими моїми учнями. Ви будете тими, що будете приводити до мене людей. Бо ті люди, які рахують себе абсолютно правильними, вони не мають що з Богом робити. Ті люди, які себе рахують абсолютно нездалими, вони не мають нічого, що з Богом робити, що нічого з Богом спільного не мають. Тому для того, щоб ми себе відчували Божими, ми маємо бути крайна точка зло, крайна точка добро, а ми посередині. Щоб у нас було орієнтир, щоб ми розумілися, де є зло, де є добро. А я хочу бути посередині, бо я хочу йти прямо до Бога. Я не хочу, би мене кидало то в вогонь, то в воду. <clears throat> Я хочу бути стабільним, я хочу йти до Бога рівною дорогою.
Бо всі наші проблеми і хвороби, всі наші розбалансування починаються від того кидання то вправо, то вліво. Прибіг до церкви, йой, помоліться, бо дитина слаба. Помолилися, вийшли. А що тобі даю? Тобі легше ні. Все, біжимо до бабки. Давайте, бабка що буде зараз зливати віск, щось там шептати, поливати, росу зранішню збирати, розумієте, і так далі, щось там мутити, каламутити. Це є крайнощі. І ці речі людину добивають до кінця. Якщо хочете знати, каже Ісус, то Ілля вже прийшов. Це Іван Хреститель. Як так? А чому він назвав себе Іваном Хрестителем? Духом святого Іллі він проповідував. Духом святого Іллі. Той на вогненному колісниці був забраний, цей вода. Дві протилежності, які не були в ньому у ці протилежності, а той говорить про вогонь, а тут про воду. Це як координати, так? І це ті люди, які вміли тримати той баланс співвідношення вогню і води, і вміли тримати баланс між добром і злом, вміли тримати баланс між тими людьми, які йдуть до спасіння, і тими, які пропадають. До кого ми себе сьогодні зарахуємо? <clears throat> До геть чисто святих і праведних, чи до геть чисто тих, що вже відпали від Бога і не мають надії на спасіння? Чи все-таки тими, які йдуть за Христом? Прямуйте сміло за Христом дорогою спасіння. Господь Бог приготував нам не тільки хрести наші, нашого щоденного життя, але <clears throat> кожен, хто взяв на себе свій хрест, Господь Бог для кожного дає великі подарунки. Дає першим ділом силу нести свій хрест. Свій. Не треба нести чужий хрест. Я знаю таких великих мучеників, спасателів, які несуть хрести чуть не цілого села, чуть не цілої родини, чуть не цілого світу. Не треба. На то є Христос. Він уже то зробив, не треба тут Христа <clears throat> перездоганяти. Несіть кожен свій хрест.
Візьміть його на себе, візьміть його на себе обов'язково. Лиш тільки ви його возьмете, отримаєте від Бога силу його нести. І радість від його результату несіння хреста. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!